І так, продовжую відео з пересадкою. Це в нас друга частина. Я покажу, як я саме їх пересаджую. Всі рослинки я дістав з горщиків, які маю пересаджувати. На низ насипав дренаж. Дренаж я насипаю ось так, невелику кількість у вигляді цеоліту. Цеоліт фракції 3-5. Потім я ставлю ось так бірочку. І ось беру таку рослинку. Просто голими руками беру приблизно. Так, щоб оцей низ, де починається шийка, була трошки нижче цього бортика. І все, і шурую туди суміш. Це горщик дев'ятка. Ложкою саме зручніше. Хто б там що не казав, якісь там приспособи, якісь там штучки круті, все воно не то. Ложкою найзручніше, тому що ми до ложки звикли з дитинства і нам нею легше робити. Наша моторика до неї звикла. Все, ось тако обсипали. Колючий падло. Простукаємо, щоб воно сілося. Центруємо, щоб він у нас був по центру. Якщо десь є, ось бачите, такий цей камінець застряг, беремо його просто щіточкою, скидаємо. Все, дивіться, ось такий вигляд він у нас має. Ага, ще ось цеглинка застряла на колючках. Такий ось вигляд має. Беремо потім цеоліт ложкою, так само. Насипаємо просто навкруги. Це буде верхній дренаж, верхня присипка, декорація і захист кореневої шийки. І тако його втрамбовуємо теж, щоб він розподілився повністю. Якщо бачимо якийсь ґрунт, підсипаємо. Цей ґрунт ще весь всядеться, вся ця суміш. І ми ще зверху будемо досипати по-любому вже в самій теплиці, після поливу будемо досипати цеолітом. Все. Ось так я пересаджую свої кактуси. Дивіться, який гарний. Е? Який малий. Так. Зараз я вам покажу все остальне, що воно як відбувається. Так. Це у нас цей малиш. Ну, нічого собі не малиш, він гарний. Це я, напевно, купляв пана Івлеєва з Харкова. Так, тут у нас рослинки від кактуса в селі.
Лофофору тільки посадив, бо я з лофофор почав. І ці теж ми посадимо всі в однорідну суміш, щоб був однаковий полив теплиці. Щоб я не парився, не бігав за ними, не дивився, що як робити. Так, ось горщики, в них вже насипаний дренаж для пересадки для майбутнього. Ось в такій ємкості у нас знаходиться цеоліт. Це пусті горщики. Так, що вам ще показати? Ага. Ще вам хотів показати, дивіться, як рослина кактус пускав корінці. Аж через дренажні отвори. Тому потрібно було пересаджувати. Це горщик шістка, пересадив горщики дев'яточку. Так. Так. Що тут ще показати? Ага. В мене є випади лофофору, звичайно. Ось така. Знаєте, що вона загинула? Тому що вона, дивіться, якого була маленького розміру. Я не знаю, що. Це якась суха гниль, напевне. Ось оце все, що сталося з лофофори. Це перша втрата. Не тільки ж про все хороше потрібно говорити, потрібно і згадувати дещо негативне. Думаю, так, тут в мене з другої сторони 2021 рік, це рослини в мене з 21 року. Тобто вони десь з 20 року посіву, їм 5 років. Достаємо цю лофофорку. Теж дивіться, купсик засох. Ну, довго вони росли, вони якісь вже хворенькі були з самого початку, як тільки до мене приїхали. Тому що одні росли, а одні не росли. А можливо, просто не витримали зимовку суху. А це брух. Да, гімнокаліціум брухи. Так. Ну, в принципі, все. По втратам. Дивіться, ось так я поробив, повитягував. Це сьогодні займався цілий день. Ці я не буду пересаджувати, оскільки вони в такому самому ґрунті і ростуть. Буду пересаджувати всі свої рослини по максимальному. Всю кількість подіставав, там скрізь дренажик. Так само тут трошки місце вже по-іншому потрібно розподіляти, тому що горщики дев'ятки. Дивіться, яка красота. А? Прямо око радує, як кажуть. Дивіться, які полянки. Як казав пан Павло. Ось такі справки. Так, з ґрунту у мене залишилися такі складники. Це вже готовий намішаний ґрунт. І він є в миски. Це в мене буде вся кількість розрахована якраз на ту кількість рослин, яка в мене є. Це колекція плюс ехінопсиси і підвої. Ну, якось так. На цьому все, напевно. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. Па-па!